Доброго дня, шановні партнери та інвестори «Садів Рів'єри». Рада вітати вас у нашому щомісячному звіті. Літо минуло, але роботи на наших будівельних майданчиках не зупиняються. І сьогодні я розповім вам, що було зроблено у кожній секції минулого місяця. У серпні в секції 13 активно продовжувалися роботи з оздоблення фасаду з боку двора та нанесення декоративної штукатурки під цеглу. Завершується монтаж кронштейнів і екранів кошиків для кондиціонерів, а також відливів на холодних переходах, вікнах і парапетах балконів. Завершено монтаж лічильників і ведеться установка радіаторів у квартирах. У підвалі електрощитової завершено збірку щитів та виконується прокладання стояків освітлення, а на першому поверсі триває монтаж стояків електропостачання, водопроводу та каналізації. Роботи зі штукатурки стін на першому поверсі добігли кінця. Разом з цим просувається процес фарбування та нанесення декоративної штукатурки під цеглу у місцях загального користування. Також проводиться облицювання плиткою підлоги, перехідних балконів і терас. Крім того, портали ліфтів теж облицьовуються плиткою. В квартирах завершено регулювання вхідних дверей, вікон та монтаж ручок. А ще минулого місяця було виконана установка датчиків пожежної сигналізації у квартирах. Що стосується їх монтажу у місцях загального користування, то там процес ще триває. Продовжуються роботи з облаштування вхідної групи, зокрема будівельники армують та бетонують плиту перекриття над нею. Разом з цим триває прокладання внутрішніх мереж зливової каналізації, вже змонтовані колодязі та прокладені труби. Перейдемо до секції 12. Тут тривають роботи з утеплення та оздоблення фасаду з боку двора, включно з декоративною штукатуркою під цеглу. Продовжується монтаж кронштейнів для зовнішніх блоків кондиціонерів та кладка стояків вентиляції у квартирах. Також ведеться монтаж перил на сходових клітках та облаштування стяжок на поверхах. На першому поверсі виконується кладка зовнішніх і внутрішніх стін комерційних приміщень і квартир, а також розпочато вимірювання вхідних дверей у квартири, комори і перехідні майданчики. В секції 11 активно продовжуються роботи зі зварювання і монтажу огорож для балконів, утеплення та фарбування фасаду з боку двора, а також нанесення декоративної штукатурки на першому поверсі вздовж комерційних приміщень. Монтуються кронштейни для кондиціонерів та розпочато встановлення перил на сходових клітках.
Продовжується штукатурка стін у місцях загального користування, а також завершено штукатурку стін у приміщеннях бакової, насосної та індивідуально-теплового пункту. Будівельники почали облицювання плиткою у баковій і насосній. Разом з цим розпочато штукатурку стін приміщення котельні. У першій декаді вересня очікуємо поставку обладнання для ІТП котельні. І нарешті секція 10. Тут виконуються роботи з кладки зовнішніх стін 5-го поверху. Триває монтаж сходових маршів та перехідних майданчиків. Це був наш огляд за серпень. Дякуємо, що слідкуєте за будівництвом садів Рів'єри. До наступного відеозвіту.